Хочу показати вам одну дуже цікаву, просто бомбезну ідею шафи з плити ДСП. Я більш ніж переконаний, всім вам дуже сподобається така ідея. Хоча ви, мабуть, зауважили, що канал присвячений темі будівництва та ремонту та декору, але та ідея то просто супер. Якщо в когось малий будинок, малого розміру, або ви не знаєте, де розмістити свої речі, це просто. Ідея суперова. Я вам зараз все детальніше постараюся показати, щоб ви бачили, як це все виготовлялося. На жаль, немає відео процесу роботи, але з огляду цієї шафи ви все зрозумієте. Все дуже просто робиться. Значить так, дивіться, це зрозуміло, мансардне приміщення. Ось і ось така от шафа. Ці вставки, це ще все буде лакуватися, це все буде все ще оброблятися, але просто сама суть. Оці от ідеї просто супер. Поличка перша. Фурнітура вся. Дуже гарно все зроблено. Тут можна помістити багато дуже речей. От. Туди такий карманчик, такий борчик зроблений. Укріплена стінка. Як закріпити от фанера вся, ця плита, вона має товщину не цілий сантиметр. Глибина фурнітури заріз 1,2, 1,4 см. Тому, аби коронкою вирізати отвір, і давалася ще одна смужка. Хочете вірте, хочете ні. Усі ці полоски, всі ці плити різалися, казав друг, тільки ножовкою. Ви бачите, як різано? Ідеально. Станки не так ріжуть. З цієї сторони також полоска з такої ДСП плити. Верніше не ДСП, а OSB. Аби не крутило саму дверку. Тут буде кріпитися ручка фурнітури. Ось. І більше того, вона кріплена не тільки на шурупи. Я не знаю, чи буде видно, але вона вся, ось, може видно. Видно? Видно. Вона вся приклеєна. Ну, тобто ці всі полоски взяті на клей. Ці всі полоски взяті на клей. Ну, дуже акуратна, гарна робота. Тут будуть ще ручки кріпитися. Ось.
Якщо в когось виникають якісь питання благоустрою власного будинку, то це насправді дуже класний варіант, дуже гарна ідея. Все ось це от, я не знаю, чи буде видно з цієї сторони, трошки затемно, але це все дерев'яними рейками обшито все це цією плитою. Вся ця різка, вся оця от різка зроблена вручну ножовкою. Оце все прошпакльовано і пролаковано. Ну, воно дуже класно виглядає. Ці полички, такі кутники взяті для того, аби на них лежали полки усюди. І тут, і тут, і там, і там. Ну, надійно, гарно. Ось. Хочу показати один нюанс. Бачите цей зрізаний кут? Як ви думаєте, він собі так тут стоїть просто? Та ні, це все продумано. Хопа. Бачите? І все. Комар носа не підточить. Бачите? Дивіться, вся кромочка. Як лезвієм збрито. Бачите? І тут така делікатна штучка теж є. От, бачите? Собі стоїть дверка, то стоїть, нікому не мішає. А насправді, щоб вона закрилася, потрібно зробити було ось такий кутовий зріз. Пірамідку. Ну просто кожна деталь продумана. І тут шафа. Глибина шафи приблизно тут десь 45 см. А рядом буквою Г збоку десь може порядку 70 см. І тут тримають собі інструмент. Там можна тримати, що хочеш, любе. Одяг, речі, техніку якусь, пилосос. І інструмент також. Це все шліфовано, шпакльовано. Ну, дуже гарно. Мені дуже сподобалася ця шафа. А як вам? Якщо сподобалось, ставте лайки. Якщо маєте якісь питання, обов'язково ставте, постараюсь відповісти. А за вподобайки окремо дякую. Підписуй.
Що роблю?
Правда, Павлик, ходи сюди, покажися.
Так.
Скажи клас.
Клас.
Ну, тобі подобається ця шафа?
Так.
Ти би хотів, щоб вдома тебе теж така була?
Так.
Гарно, добре, зробимо і вдома тобі. Ну то що, вам сподобалась така ідея такої шафи?
Сподобалось.
Сподобалось. Ну то тоді підписуйтесь на канал і спостерігайте за новими цікавими ідеями та випусками. Всім гарного дня і всього найкращого. Па-па!
Па-па.